Будь-яка система складається зі складових, і система для торгівлі на проп-фірмах не виключення. Для зручності я розбив цю систему на чотири основні блоки: торгова стратегія, психологія та рутина, аккаунт-менеджмент, ризик-менеджмент та технічні моменти. На фоні буде презентація з розбором кожного блоку, а текстова версія у вигляді нотаток, основна вижимка з відео, буде опублікована згодом. Посилання в описі під відео. Почнемо з найголовнішого і найочевиднішого. Яка наша ціль при торгівлі на проп-фірмах? Все просто. Наша основна ціль – заробляти гроші. Як? Робити пейаути. Схема проста, але для візуалізації ми її озвучимо. Ти вкладаєш енну суму коштів, проходиш челендж і отримуєш пейаут. Задача – відбити проінвестовані кошти і заробити зверху профіт, витягнути з пропа більше доларів, ніж ти витратив на покупку челенджів. Як бізнес. Час на проходження челенджу – це час, щоб твій бізнес окупився і почав приносити прибуток. Все починається з торгової стратегії. Торгова стратегія – це чіткий набір правил для відкриття та закриття трейдів. Т С має бути зрозумілою, чіткою та прописаною. Бажано, щоб вона не була супер ускладненою для того, щоб робити менше помилок під час виконання. Менше правил, чіткіше виконання і менше помилок та стопів не по системі. Все має бути продумано до найдрібніших деталей. Чи торгуєте ви новини, які дні скіпаєте, що робите, коли Трамп виходить з черговою заявою, чіткі часові рамки, коли торгуєте, фактори для закриття та відкриття позицій, чіткий набір правил. Друге. Т С має бути протестована на історії та оптимізована. Ваш бектест – це причина, по якій ви довіряєте своїй торговій стратегії. І ваша довіра будується на цифрах. Ви чітко знаєте, що у вашої стратегії є математична перевага. Ви чітко знаєте, як себе поводить стратегія у кризові періоди та під час різних фаз ринку, коли глобальний тренд або глобальна ціна забита в боковик. Ви довіряєте своїй Т С не тому, що хтось сказав, що це працює. Ви торгуєте, тому що знаєте цифри. Мінімальний період для бектесту – п'ять років даних. Чому? Щоб охопити більше ринкових періодів. Щоб побачити, як себе поводить торгова стратегія під час трендів та боковиків. Друге, чим більшу виборку даних ви візьмете, тим чіткіші цифри з результатами бектесту отримаєте. Виконуй бектест уважно, не поспішай. Особливо при ручному бектесті вплив людського фактору величезний. Через елементарну втому ти можеш наробити помилок і спотворити реальні результати.
Мозок може видавати бажане за дійсне, і щоб не опинитись в ситуації, коли бектест ідеальний, а при реальних торгах щось не так, роби бектест дозовано, потрохи, кожен день і тоді, коли ти в тонусі. Не забувай, що бектест робить людина, а людина схильна до помилок. Зробивши бектест, переходь до тесту на реальних торгах. Просто торгуй по тому самому чіткому набору правил, що й на бектесті. Головне, наголошую, торгуй так само, як на бектесті. В інакшому випадку, для чого ти робив бектест, якщо на реал торгах порушуєш правила? Реальні торги або фронт-тести необхідні для того, щоб відповісти на два основні питання. Перше. Чи можу я як трейдер слідкувати своїм ж правилам? Друге. Чи є реальні результати схожими на результати бектесту? Результати мають бути схожі, бо якщо бектест в тебе з суперпрофітом, з максимальною просадкою мінус три, наприклад, а ти починаєш торгувати і ловиш просадку мінус десять, чи зливаєш декілька місяців в ряд, ну щось не так. Або помилки на бектесті, або торгуєш не так, як на бектесті, або під час бектесту було зібрано мало даних. Торгова стратегія зібрана, ти як трейдер готовий торгувати, тому переходимо до наступного блоку – рутина, психологія та майндсет. Ми вже згадали, що немає сенсу навіть в найкращій торговій стратегії, якщо трейдер не може її виконувати. Тому поговоримо про надзвичайно важливий елемент будь-якої торгової стратегії – про трейдера як виконавця, тобто про тебе. Перш за все, ще на етапі бектесту ти маєш продумати, щоб торгова стратегія була гармонійно інтегрована в твою рутину, в твій розпорядок дня, щоб ти банально міг виділяти чіткі часові рамки для торгівлі і бути в цей час присутнім біля торгового терміналу. Чому це важливо враховувати під час побудови торгової стратегії? Який сенс проводити бектест стратегії і відмічати трейди, які ти береш в час, коли ти банально не можеш торгувати? Наприклад, час, коли в тебе є додаткова робота або сон. Ти фізично не за компом. В такому бектесті сенсу нуль. Резюмуємо. Бектестиш ті часові рамки, в яких тобі реально зручно торгувати. Також подумай про свої психологічні та гормональні особливості. Комусь краще торгується зранку, комусь у вечірній час. Тут вже кожному своє. Ти будеш робити бектест, збирати цифри і бачити всі збиткові періоди. За період п'яти років даних ти побачиш цих збиткових періодів немало. Ми говоримо про просадки та лустріки. Одразу подумай, як ти, як людина, будеш себе відчувати під час таких просадок. Чи будеш готовий витратити енну кількість часу психологічно та емоційно, щоб виходити з лустріка? Чи показує бектест просадку в мінус десять? Пам'ятаємо, що мінус десять – це мінус проп-аккаунт. Чи готовий ти психологічно, що твій аккаунт буде злито? Ось на ці питання варто знайти відповіді, запитати в себе і відповісти самому собі. Чесно та відверто, це важливо.
Так як цю Т С з бектесту виконувати саме тобі, і варто враховувати свої психологічні особливості, сильні та слабкі сторони. Тому що немає сенсу навіть в найкращій торговій стратегії, якщо ти не будеш її виконувати так само чітко, як на бектестах. Дисципліна та самоконтроль – ахілесова п'ята більшості трейдерів. Це очевидно, але тобі потрібна дисципліна. Лише ти сам порушуєш свою торгову стратегію або бездоганно стараєшся її притримуватись. Можна довго філософствувати на цю тему, але якщо звести до простого, то це ти натискаєш кнопку, щоб відкрити трейд не по своїй Т С. Це твоє рішення торгувати не по стратегії, лудоманити – це твій вибір. Обери торгувати по стратегії, по тому чіткому набору правил, який ти прописав та пробектестив. Все зводиться до простих речей. Правила або не прописані, і ти торгуєш в хаосі та страждаєш психологічно кожного разу, або правила прописані, і твої трейди діляться на дві категорії. Трейди по Т С відкриваю, і трейди не по Т С. Не мої трейди, вони мені не цікаві. Не можеш виконувати з собою ж прописані правила, це вже питання самоконтролю. Чого ти хочеш досягти в цій сфері діяльності, якщо не можеш утриматись від того, щоб не відкрити хаотичну безглузду угоду не по торговій стратегії? Це твій вибір. Подумай про це. Фокусуйся на роботі на дистанцію. Будуй довгостроковий план. Короткочасні збитки нічого не значать, як і короткочасні прибутки. Лише дистанція визначає, робиш ти правильні речі, чи варто змінювати підхід, або ж взагалі сферу діяльності. Три стопа в ряд – це не причина змінювати одразу торгову стратегію і бігти на YouTube в пошуках нового чергового беззбиткового граалю. Так само, як і три тейка в ряд – це не причина радіти, задирати носа і продавати курси по трейдингу. Навіть закрита фаза нічого не значить, повір, навіть отриманий funded нічого не значить, тому що цей funded ще треба утримати. Тому фокус виключно на дистанцію. Квартал, півроку, рік – твій мінімальний горизонт планування. Злити prop challenge – це нормально. Злитий funded аккаунт – це нормально. Бажано, щоб в тебе було декілька funded аккаунтів, а злив одного з них тебе взагалі не лякав. Тому в наступному блоці поговоримо саме про аккаунт менеджмент. Аккаунти потрібно брати по бюджету. Все просто. Всі ви знаєте розцінки на аккаунти. Закладайте бюджет на покупку одразу двох-трьох аккаунтів. Тоді вам буде комфортно торгувати. Умовно, якщо є можливість проінвестувати тисячу п'ятсот доларів, можете спокійно брати сто ка аккаунти. Таким чином, бюджет буде закладений на три аккаунти. А якщо є всього триста доларів, то доречно купувати десять ка рахунок. Зрозуміло, що на цьому етапі ми вже враховуємо, що по попереднім блокам та пунктам робота вже виконана, є Т С, бектест за плечима і є розуміння, що Т С адекватно виконується в реалтаймі.
Коректно визначившись з розміром аккаунта, ви забезпечите собі психологічний комфорт під час проходження челенджу і не будете боятись злити аккаунт, бо у вас є гроші на покупку нового. Челенджі купуються виключно в А плюс проп-фірмах, в топових проп-фірмах. Їх не так багато. Про те, як обирати проп-фірму і чому не варто вестись на знижки мінус п'ятдесят відсотків на челенджі, я вже знімав окреме відео, тому посилання на нього залишу в описі, а також це посилання буде у вигляді картки в кінці відео. Поступове нарощення алокації. Step by step, друже, don't push the horses, як то кажуть. Візьми комфортний для себе розмір аккаунту і скейлись поступово. Почни з менших алокацій і поступово рухайся до більших аккаунтів. Ну, не треба лупити сто ка аккаунт, якщо ти ні психологічно не готовий, ні бюджет твій до цього не готовий. Пройдеш двадцять, візьмеш п'ятдесят. Пройдеш п'ятдесят, візьмеш сто. Я до алокації сто ка прийшов схожим шляхом, зібравши сто ка з декількох менших аккаунтів. Тому розумію, про що кажу. Так і психіка твоя буде звикати до об'ємів та оборотів, і робота в цілому буде будуватись з фокусом на дистанцію. Чому важливо фокусуватись саме на дистанції, ми вже згадували. Злити аккаунт по просадці мінус десять – це абсолютно нормально. Злив аккаунт, купив одразу новий, бюджет вже закладено. Челендж варто проходити на більший ризик на угоду, мінімум два відсотки. Чисто з точки зору затрат по часу. Торгувати один відсоток ризику на угоду затратно з точки зору часу. Це довго, це купа часу, який ти витрачаєш на проходження челенджу. В тебе закладений бюджет на покупку декількох аккаунтів. Злив челендж – нічого страшного, купив новий, от і все. Не заморачуйся сильно. Нагадаю, злитий челендж, тим паче торгуючи по чіткій системі, це абсолютно нормальна історія. Ми не говоримо про лутку. Краще мати декілька аккаунтів, ніж один. І ще краще тримати якусь частину алокації в резерві. Якщо по Т С піде збитковий період і ти отримаєш просадку мінус десять, то зільєш не всю алокацію, а лише якусь її частину. Ти просто активуєш свій резервний аккаунт або аккаунти і продовжиш свою торгівлю. Ба більше, тобі не треба буде витягувати аккаунти з просадки, адже торгівля резервних аккаунтів, які ти починаєш торгувати після мінус десять просадки, буде починатись з відмітки нуль. І ти не виходиш з просадки, а робиш профіт. Проп-трейдинг – це цікавий ребус. Система, і варто думати, як працювати на цьому полі ефективно, саме з точки зору аккаунт та ризик менеджменту. Це гра. Гра проти суперника, в якого на руках всі козирі. Тому це не зовсім чесна гра, пам'ятай про це. В пропах твоя задача заробляти гроші, робити пейаути.
Роби payout одразу, як тільки є можливість. Принципово, є можливість натиснути кнопку Payout – натисни. Роби свій R O I якомога швидше. Payout, реінвест, покупка нового челенджу, масштабування. Ринок дає забрати профіт. Ну так зроби цей payout. Не потрібно витягувати п'ять, вісім, десять відсотків принципово лише тому, що его так підказує. Або щоб скинути гарний скрін з кругленькою сумою тіпам в Discord. Его – твій ворог. Під час торгівлі Funded торгуй одночасно і новий челендж. Це і по часу економія, і челендж ти можеш починати не обов'язково з однієї точки разом з Funded. Залишу цей ребус для роздумів. Ти ж можеш почати новий челендж, наприклад, коли основна алокація в просадці мінус чотири або мінус п'ять. Таким чином, поки основна алокація вийде з просадки, на челенджі вже буде закрита фаза, і психологічно тобі буде цікавіше виходити з просадки. Да і самої просадки ти будеш менше лякатись, бо знатимеш, що при мінусі зможеш докупити челендж. Але це може працювати за наявності чіткої системи, де ти по бектесту можеш прорахувати, в який момент ефективніше докупити челендж. Без бектесту чи цифр це рандом, а рандомні і хаотичні угоди – це рандомні та хаотичні результати. Щоб мати змогу одночасно торгувати і Funded, і челендж, ти маєш підготуватись технічно – софти, експерти для калькуляції лотажу та інше. По-перше, варто уточнити в службі підтримки твого пропа, чи можна копітрейдити угоди між своїми аккаунтами і як це можна безпечно робити. Це важливо. Напиши в саппорт пропа і уточни, щоб не було сюрпризів. Уточни одразу, як саме можна копітрейдити – софтом чи тільки руками. Якщо софтом, то яким софтом це можна робити без ризику отримати бан за це? Які сервіси допускаються? А якщо копітрейдити можна тільки руками, то підготуй декілька метатрейдерів. Докупи Windows П К за необхідності, все налаштуй, щоб ти міг швидко та чітко виконувати трейди на всіх аккаунтах одночасно. Копітрейдинг – це важливий пункт, і варто продумати, як це можна робити чітко з технічної сторони, адже від цього буде залежати швидкість твого масштабування по алокації в пропфірмах. На десерт залишив досить очевидний, але важливий момент. У твій метатрейдер має бути встановлений експерт, софт, який буде замість тебе калькулювати лотаж. Ти не маєш вручну рахувати лотаж. Це займає час. Декілька кліків і трейд автоматично відкритий на той ризик, який тобі потрібен. Дякую за увагу. Підпишись на канал, щоб не пропустити наступні відео.